Проект «Крок до підприємництва» реалізують другий рік поспіль. У дві тисячі шістнадцятому він був пілотним. Підвищити рівень економічної активності та зайнятості населення організатори планують у двох об'єднаних територіальних громадах – Пирятинській та Шишацькій, а також у Полтаві та Миргороді. Долучатися можуть і з інших районів області. Катерина Бабіч тренером проекту стала вдруге. Говорить, учасникам розповідатиме про інноваційні методи маркетингу, які поліпшать їхню підприємницьку справу.
Дуже багато людей, які прагнуть стати підприємцями, але просто не знають, як реалізувати свою ідею. Також на це будемо ми направлені. І ті, хто вже діють підприємці, буде цікаво вислухати їхні проблеми, показати їм те, що це не проблеми, і це все можна легко вирішити.
Після навчання учасники проекту мають представити власний бізнес-план, адаптований під вимоги конкурсу пільгового кредитування. Конкурс проводить обласний департамент економічного розвитку.
Ми е, хочемо запропонувати проекти мікрокредитування, максимум для започаткування власної справи – це триста тисяч гривень, і відшкодування частини тіла кредиту за умови створення нового робочого місця.
Проект реалізує громадська організація «Проекти і комунікації» протягом березня-вересня цього року. Заявки від учасників організатори ще приймають. Карина Москаленко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.